Життя змагання, в якому немає визначення слову перемога. Ми конкуруємо і женемося за одним і тим самим: визнання, гроші, увагу, якої недостатньо буде за будь-якої його кількості. І ти завжди будеш прагнути захопити більше, володіючи і так пристойним багажем благ. А перелік бажань взагалі можна продовжувати нескінченно. Але суть у наступному: те, чого хочеш ти, бажає і хтось інший. І тут починає формуватися неправильне мислення. Людина починає гнатися за кимось, щоб її обігнати. Ти повинен розуміти, що твій найсерйозніший конкурент – це ти сам. Як підсумок, потрібно змагатися виключно із собою, а не ловити задоволення від гонитви за іншими людьми. Для цього встановлюй потрібну планку, спрямовуй енергію та сили для того, щоб почати відповідати власним стандартам та очікуванням. І в тебе все для цього є. Залишається тільки працювати над собою, проявляти ініціативу, бути завзятим і стійким до провалів. Тому зарубай собі на носі, щодня ти маєш перемагати себе вчорашнього, а не зі сльозами на очах сумно озиратися на успіхи оточуючих. І тоді, переборовши власні страхи, невдачі та комплекси, ти перестрибнеш себе на кілька голів вище і станеш ближче до того, що так хотів досягти.